двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мешканці українських міст прокинулись від потужних вибухів, завивань сирен та тривожних дзвінків близьких і родичів. В цей день Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну та розв'язала найбільшу криваву війну на території Європи з часів Другої світової війни. Ця безпрецедентна агресія Російської Федерації спровокувала глибоку кризу міжнародної безпеки, стала причиною сотень тисяч смертей та близько семи мільйонів біженців. Причини агресії слід шукати в російському імперіалізмі, який за правління Путіна став державною ідеологією. В дві тисячі чотирнадцятому році в Україні завершилась Революція Гідності, учасники якої виступали за інтеграцію країни з Є С. Проросійський корумпований президент Янукович втік до Росії. Не змирившись з виходом України з-під свого контролю, російська влада пішла на військову анексію Криму. Потім Російська Федерація за допомогою своїх нерегулярних військових сил, які спирались на певну частину місцевого населення, сформувала на південному сході маріонеткові псевдодержавні утворення Д Н Р та Л Н Р. У серпні-вересні, на фініші успішної спроби українських збройних сил повернути контроль над цими територіями, Росія ввела у цей регіон до вісімдесяти тисяч солдатів своєї регулярної армії під прапорами Л Н Р та Д Н Р. Це гібридне вторгнення нівелювало українські військові успіхи і призвело до формування нової лінії фронту та підписання Мінських угод, які дещо стабілізували лінію протистояння між сторонами конфлікту. Москва планувала використовувати ці псевдореспубліки для послаблення України через тривалий затяжний конфлікт і для подальшого її повернення у свою орбіту впливу. Восени дві тисячі двадцять першого російська влада сформувала план захоплення України, про який через своїх інформаторів стало відомо розвідці С Ш А. Легендою для виправдання накопичень значних сил на білоруському та російському кордонах з Україною стали військові навчання. Дипломати та представники Британії і С Ш А намагались під час закритих зустрічей переконати російське керівництво відмовитись від ескалації. Проте Росія і надалі продовжувала нарощувати кількість військ і техніки поблизу кордонів України та висунула категоричні ультиматуми. Вимоги росіян передбачали ліквідацію оборонної системи безпеки НАТО у Центральній Європі та згоду на перетворення Східної Європи на зону виключного впливу Російської Федерації. Грудень дві тисячі двадцять першого. Після відкидання ультиматумів Росія наростила свій військовий контингент біля кордонів України до майже двохсоттисячного угрупування.
У відповідь С Ш А, Британія та інші країни НАТО надали українцям декілька тисяч протитанкових установок «Джавелін» та «Енлав», які чудово підходять для оборонних та партизанських дій. Проте загальна перевага військових сил Росії була колосальною. Росіяни мали майже п'ятикратну перевагу в загальній чисельності армії, п'ятнадцятикратну в авіації, чотирьохразову в артилерії та шестикратну в кількості танків. Враховуючи таку вражаючу перевагу, більшість західних експертів прогнозували поразку України протягом першого місяця можливої війни, а багато хто з росіян похвалявся взяти Київ за три дні. Окрім того, Росія володіла різноманітним ракетним озброєнням далекої та середньої дії, якого не було в Україні. Саме з масових ракетних та авіаційних ударів Російська Федерація розпочала широкомасштабне вторгнення наприкінці лютого. Відчуваючи свою явну перевагу в озброєнні, Росія самонадіяно розгорнула наступ одразу на п'яти напрямках. Перша група військ захопила північ Київської області на правому березі Дніпра та мала оточити Київ з західної сторони. Друге угрупування зайнялось захопленням Чернігівської та Сумської областей та повинно було блокувати столицю України зі сходу. Водночас відбувся швидкий наступ кримського угрупування російських військ, яке, користуючись своєю перевагою в чисельності та техніці, після тижня запеклих боїв витіснило українські війська з більшої частини Херсонської та півдня Запорізької областей. Жорстокий опір війська російських окупантів зустріли на харківському напрямку свого наступу. Успішна оборона цього мільйонного міста посприяла зриву загарбницьких планів Російської Федерації. Російська бронетехніка і танки були надто вразливі для атак сучасних протитанкових засобів на вулицях цього міста. До того ж, харківчани повідомляли про пересування ворога, що збільшувало ефективність українського вогню та кількість російських втрат. Окрім того, росіяни наступали в районі Донецької та Луганської областей, де їхнє просування на цьому етапі пробуксовувало через рішучу відсіч української армії та наявність у неї підготовлених з дві тисячі чотирнадцятого року оборонних позицій. Однією з характерних особливостей бойових дій на цьому етапі війни стали логістичні проблеми та розтягування лінії просування і постачання росіян. Особливо ці прорахунки були помітні в Чернігівській та Сумській областях, де росіяни зайняли більшість ключових доріг, але не встановили контроль над іншими територіями, в яких базувались українські диверсійні підрозділи та партизани. Ці сили українського спротиву знищували колони ворожої бронетехніки та бензовози, які переважно просувались без належного повітряного прикриття. Окрім того, українці успішно застосовували безпілотники, найбільш відомими з яких були «Байрактар», для розвідки і враження противника.
Натомість російська авіація, незважаючи на свою колосальну чисельну та технічну перевагу, часто ставала жертвою неузгодженості дій російського командування та вогню українських винищувачів і систем П В О. Вирішальною на даному етапі стала битва за Київ, де до лав оборонців столиці долучились десятки тисяч киян. Російські війська зазнали чисельних втрат на підходах до столиці у зіткненнях під Гостомелем, Бучею, Макаровим і змушені були відступити. Окрім того, українські захисники відбили спроби росіян взяти Чернігів, Суми та Охтирку, що в сукупності з понесеними втратами та поразками змусило росіян відступити з північної України. Однак в березні російська армія змогла просунутись в Запорізькій, Донецькій та Луганській областях й оточила Маріуполь, який було піддано масованим бомбардуванням з використанням заборонених касетних боєголовок. У квітні російські війська зосередились на проведенні військових дій на півдні та сході України. Керівництво Росії оголосило захоплення цих територій метою своєї військової кампанії в цій фазі протистояння. Під час цього етапу війни росіяни використали на Донбасі тактику вогневого валу, яка полягала у використанні їхнього десятикратного переважання в артилерійській потужності на цій ділянці фронту. Українські воїни стійко тримали оборону проти переважаючих сил противника, однак російська армія часто буквально знищувала шквальним вогнем артилерії кожен квадратний метр, і коли оборонні редути були повністю зруйновані, українцям доводилось відступати. На сході росіянам вдалося просунутись на Ізюмському плацдармі, витіснити українські сили з більшості Луганської області. Проте їхній повільний наступ супроводжувався чисельними втратами внаслідок вдалих контратак українців під Бахмутом та при невдалих спробах загарбників форсувати річку Сіверський Донець. Під натиском переважаючого противника українська армія відступила з Лисичанська та Сєвєродонецька. Окрім того, після кількох місяців облоги і героїчної оборони супротивником було окуповано Маріуполь. Водночас українці вдало контратакували на Харківському напрямку, зупинили просування російських військ на півдні та потопили флагманський корабель «Москва» в Чорному морі. Не спромігшись досягнути поставлених тактичних завдань, росіяни впроваджували жорсткий окупаційний режим на захоплених землях. Місцеве населення захоплених територій загалом проявляло антипатію до загарбників, часто влаштовуючи мирні протести у перший місяць війни чи брало участь у партизанському спротиві. Згодом значну частину учасників цих протестів було репресовано чи вбито росіянами. На окупованих територіях російські солдати часто вдавались до фізичного насильства, зґвалтувань, мародерства і грабежу. Нерідко людей, які видавались підозрілими чи виявляли проукраїнські симпатії, вбивали без суду і слідства.
Після визволення Київщини від російських військ у Бучі та Ірпені було виявлено чотириста двадцять два трупи цивільних, яких вбили росіяни. На тілах багатьох із них були виявлені сліди катувань та наручники чи мотузки на кінцівках, які обмежували рухомість жертв. Схожу картину можна було побачити пізніше і після звільнення Ізюмського району Харківщини. В братських могилах було поховано більше чотирьохсот українців, більшість з яких були цивільними і були розстріляні росіянами. Терор Росії проти мирного українського населення проявляється і в систематичному масовому обстрілюванні спальних районів міст, лікарень і шкіл України ракетами з низькою точністю, які призначені або для враження повітряних цілей, або для враження кораблів. Загалом кількість загиблого цивільного населення України внаслідок широкомасштабного вторгнення Росії оцінюється в більш як сім тисяч підтверджених втрат. На початку літа лінії фронтів загалом стабілізувались, а Росія так і не змогла досягнути своїх задекларованих цілей. Наприкінці червня Україна почала використовувати артилерійські системи «Хаймарс» з високоточними снарядами джі ем ел ер ес. За допомогою цієї зброї в липні та серпні українські війська знищили ряд складів з боєприпасами на окупованих територіях, мости через Дніпро в Херсонській області, по яких російські війська поставляли зброю та техніку. Це створило відчутний дефіцит боєприпасів та серйозні логістичні проблеми для російських військ, насамперед на правому березі Херсонщини. Окрім того, українцями було вдало атаковано російські аеродроми Саки, Бельбек, Чаплинка та армійські штаби Ізюм, Мелітополь, що призвело до відчутних втрат авіації та офіцерського командування. Українці розпочали повільний наступ в південному регіоні, постійно наголошуючи в ЗМІ, що планують сконцентруватись саме на визволенні Херсона. Також, завдяки проголошеній у лютому мобілізації, збільшилась втричі чисельність українських збройних сил, що створило певні передумови для масштабного українського контрнаступу. Щоб не допустити подальшого просування української армії на Херсон, російське командування перекинуло туди додаткові підкріплення, частина яких перебувала перед цим на Харківському напрямку. Через послаблення росіянами східної лінії оборони і стратегічні прорахунки російського командування, українці стрімко перейшли в атаку на Ізюмському та Куп'янському напрямках, які вважались ключовими для логістики росіян на сході України. Мобільність, креативна ефективність і вправність наступаючих українських військ під Ізюмом та Балаклією шокувала росіян. Російські військові, зазнавши чисельних втрат та поразки, в панічному режимі покинули ці території, залишивши українцям п'ятдесят вісім танків та САУ, а також різну бронетехніку та значну кількість складів з боєприпасами.
На цьому українська армія не зупинилась і перенесла свій успішний контрнаступ на раніше окуповані території Луганської та Донецької областей, звільнила Лиман та ряд інших населених пунктів на шляху до Сватово і Лисичанська, які можуть стати наступними визволеними українцями містами. Водночас на Херсонщині українські війська у вересні, на початку жовтня, зуміли визволити від росіян тридцять шість населених пунктів, суттєво потіснили росіян на півночі області і далі продовжують наступ в трьох напрямках. Битва українців за демократію та свободу в Європі продовжується, а її фінал суттєво залежатиме від ходів супротивників та від розмірів допомоги західних країн.